Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема степінь натуральним показником. З п'ятого класу ви знаєте, що в математиці добутки однакових множників заміняють степені. Наприклад, одна третя помножити на одну третю на одну третю записують одна третя в третій степені або говорять одна третя в кубі. Тоді одна третя в кубі або в третій степені називається степінь числа. Третя називається основа степеня, а число три – показник степеня. Познайомимося з означенням степенів числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює числу а. І записують так. А в степені n дорівнює а помножити на а і так далі помножити на а, n множників. І отакий добуток називають степеню числа а з натуральним показником n. Звертаю увагу, що n більше одиниці. Повторюю, що в цьому випадку число а називається основа степеня, число n – показник степені. Ну, а сам вираз а в степені n називається степінь. Зауважимо, що а в першій степені дорівнює числу а. Розглянемо приклад. Обчислити два в п'ятій степені. Маємо, множимо два на два на два, п'ять множників, і після виконання дій отримаємо тридцять два. Або мінус три в квадраті. Множимо мінус три на мінус три. Пам'ятаємо, що добуток від'ємних чисел дорівнює числу додатньому, тому дорівнює дев'ять. І запам'ятовуємо, це буде більше нуля. Мінус три в третій степені або в кубі. Добутку трьох мінус буде вже від'ємний, мінус два більше нуля. Мінус три в четвертій степені. чотири множника дорівнює вісімдесят один. І приклад, ми прийшли до такого правила, що, оказується, знак степеня залежить від показника, коли цей, коли основа від'ємне число. Тому сформулюємо таке правило. Якщо основа степеня більше нуля, то степінь а в степені n буде також більше нуля. А якщо основа степені менше нуля, то можливо два випадки. Якщо n показник парне число, то а в степені n буде більше нуля. Якщо показник n не парне число, то а в степені n буде менше нуля.
Використаємо це правило для розв'язання такого прикладу. Приклад перший. Порівняйте з нулем значення виразу. Порівняти з нулем – це означає написати більше нуля або менше нуля. Маємо мінус сім в сьомій степені помножити на мінус дванадцять в дев'ятій степені. Дивимось. Показник сім непарне число, показник дев'ять непарне. А ми знаємо, що е, від'ємне число в непарному степені буде від'ємне, ми ставимо тут мінус, і також тут буде від'ємним. Тому коли ми множимо від'ємне на від'ємне, добуток буде більше. Наступне. Мінус п'ять в шостій і мінус сімнадцять в одинадцятій. У першого множника показник шість, парне число, тому ця степень буде додатня, плюсик ставимо, а у другого непарне, степень буде від'ємна. Маємо знак. Наступне. Мінус чотири і мінус двадцять п'ять четверті. Тут показник степеня чотири і чотири це нулю, тому цей добуток дорівнює нулю. Розглянемо ще приклад. При яких значеннях, натуральних значеннях n є правильна нерівність? Нерівність така: три в степені n більше вісьми, але менше вісімдесяти п'яти. Зауважимо, що степені тройки, такі як три в квадраті, це дев'ять, три в кубі двадцять сім, три в четвертій вісімдесят один, є розв'язками цієї нерівності, тому що вони відповідають цій нерівності. Тому ми бачимо, що це буде число з показником два, тобто n дорівнює два, з показником три, n дорівнює три і з показником чотири. Тобто відповідь n дорівнює два, три, чотири. Наступна вправа. Доведіть, доведіть, що вираз такий. Вираз шістнадцять в сьомій степені плюс п'ятнадцять в восьмій степені відняти одинадцять в дев'ятій степені, в дев'ятій степені ділиться, ділиться на десять. Ну, звичайно, ділиться націло без остачі. Звичайно, можна було б доручити це штучному інтелекту, він порахує це величезне число і отримає, що воно буде дійсно ділитися на десять. А можна і міркувати так. Спочатку розглядаємо число шістнадцять. Що воно собою представляє? шістнадцять помножити на шістнадцять і так далі на шістнадцять. сім множників. Воно, коли ми будемо множити шістнадцять, воно буде закінчувати, закінчується, закінчується числом шість. Запам'ятаємо те. п'ятнадцять в восьмій степені. Це дорівнює п'ятнадцять на п'ятнадцять і так далі. Буде ще вісім множників. вісім. І воно закінчується. П'ятерки, коли множить, тільки може закінчитися числом п'ять. Число одинадцять в п'ятій степені. Це буде одинадцять і так далі одинадцять. дев'ять буде множників, і воно закінчується одиницею. Тому дивимося, число закінчується шість плюс п'ять, це буде закінчуватися одиницею. І віднімаємо число, яке закінчується одиницею, тому отримуємо, що цей вираз шістнадцять в сьомій плюс п'ятнадцять в восьмій мінус одинадцять дев'ятій закінчується на десять, десять, закінчиться нулем. А це означає, що він ділиться на десять. Дивіться Матдоп, і ви будете самі найкращі математики в своєму класі.